Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо грати Лвк. На підході у нас вже четвертий день, тому давайте не замідлять і перейдемо до перегляду. Що тут у нас? У нас суперник — це німецький клан Die Flamingos. Так, ну і по балансу тако трошки промотаю, да, щоб якось на око ви мали вже розуміння, що з нас за суперник. Ну він же трохи посильніший і по балансу ну, ми в мінус уходимо. Тому які атаки сьогодні будуть? Буду атакувати з аккаунта 27, з аккаунта. Так, з аккаунта 16, з аккаунта 12 і з аккаунта 4. В принципі, <laughs> сьогодні вже багато у нас, да, зазвичай там по 2, по 3 атаки вроді у нас було в минулі дні, а це вже прям, так сказати, завал. Так, ну у нас тут по таблиці ми займаємо зараз друге місце. В принципі, поки що так і зберігаємось, да, так сейвимо місце. Так, ну і що ж, давайте одразу перейдемо до атаки. Що там у нас буде? 27-й. Так, <laughs> секундочку, я ще не на цьому аккаунті. Продовжуємо 27-й номер, тому і, <laughs> само собою, ми будемо атакувати дзеркало. Давайте перейдемо. Так, ось така база. Що я тут задумав, зараз розповім. Як бачите, тут є трошки слабкувата башня бомбьошка, ну від зрива у неї там щось на 50 хітпойнтів менше. Ну, напевно, будемо запускати Дірік саме звідси. Скинемо десь. Ну, у мене в планах довести його десь до інферно, тут скинуть, там уже під клоном ми, думаю, заберемо ратушу, Орлада і там ще інферно. Ну, в КК у них сидять ніякі не титаніди, там сидять льодяні големи, то думаю, здогадую, що у всіх, напевно, так воно і є. Тому давайте не замідлять і одразу пойдемо в каточку. Так. Щось я сьогодні взагалі <laughs> не на тому аккаунті, ще не все КК, так сказати, надо лишнє. Давайте все, одразу запускаємося. Так, ну сподіваюсь, долетить. Блін, ну мені здається, там точно я щось може зловити. <clears throat> Але, в принципі, нормально так. Уже, в принципі, ми під ратушою. Так, все, клон касту ми, до речі, теж можемо не виманити. Я зараз я клон скину. А, все, найс, забирається. Просто, як я знаю, клон, коли там відклоновий когось, то там якусь долю з мілісекунд він ще там, коротше, так сказати, відображається. І там деякі юніти з клонкаста можуть виманитися або навіть подлітати до <laughs> нашого десанту. Так, як бачите, ратушу вже забрати, орел теж забрати, і навіть забрались два інферно, навіть більше, ніж я, так сказати, очікував. Так, почистка героями. Ну і тут з цієї сторони верхньої ми вже пойдемо, так сказати, драконом. Як бачите, я тільки десант спроєктував і все. Так то <laughs> можна там вже цей під свою ситуацію, що там Дірік знесе. Так, тут ми закинемо чемпіонку, можна навіть це одразу зробити. Прожимаємо так, тут закидаємо вже весь мікс.
Скинув так соло чемпіонку, там бачу, метальник просто є, ну, нам таке не треба, щоб залишалося аж під самий кінець, тому одразу заберемо. Так, що тут таке саме херове осталось, що можна сказати, це соло інферно, наприклад, да і все. Арбалет тут стоїть на землю, далі, ну не знаю, в принципі, критично нічого немає. Можна зараз прожати уже. Так, де наш квіна? А, квіна там разом з драконом, нормально. Так. Блін, там кінг стоїть, оце прям біда, знаєте. А зараз трошки, ну, хоча, знаєте, можна вже юзнуть даже ульту. Так то ясен пень ми вже виграли, тож, ну, в принципі, багато юнітів залишається, багато драконів, да, ще й там квіна ж. А, вже квіна все. <laughs> Вже квіна погибає потрошки. Все-таки ж арбалет на землю стоїть, нема кому відманити. Окей. Так, ну реально, тут залишається таке, це ППОшка сама жорстка для моєї армії. Все на даний момент це у нас трьошечка заходить, перша атака на трьошку, все-таки класно, <laughs> що я вирвався з тої пастки, да, там перші 2 дня це реально були жахливі. Так. Окей, найс. Ще й міну на кінець зловили, але нам. А нам критично, <laughs> кстати, я думаю, це остання будівля просто була. Так, окей, забираємо, найс. Найс. Все, друзі, давайте. З цим аккаунтом завершено цей день, переходимо до наступного. Наступна атака у нас буде проходити з 16-го аккаунту. Давайте одразу перейдемо, що у нас за база. Наварені у мене тут райдери плюс, так сказати, з десантом. Ну, я тут тільки героїв буснув. Знаєте, в принципі, у мене тут і дракони, і кулі, і райдери вкачані. Ну, там от лави такої сенсу не буде. Ну, пару лишніх тисяч ой, тисяч. <laughs> Там пару сотень десь хітпойнтів, да, додаткових, але в принципі, долетить Дірік туди, куди треба. Ми його будемо скидати отак з фабрики заклять. Впасти він десь должен на золотосховище, забрати ратушу, забрати моноліт в планах. Так, ну тут у нас ще інвіз трохи завадить, але нічого, думаю, в принципі, тут навіть і метальник забереться, поки там буде інвіз діяти. Так, тому можна починати атаку. Так, торнадо зловив херово трошки. Так, у мене там, кстати, арчери почти-почти вмерли, тому з інвізами головне не пропускати моменти. От як зараз тільки що було. Блін, скелети. Скелети прям зараз дуже заважають арчерам. Так, окей, Орел забереться, ладно, ратушу ми, якщо що, А хоча ратушу навіть не треба пробувати забирати, все-таки ми її добили. Так, далі ми закидаємо таким чином героїв. Так, бомберів. Ну, кстати, ради бомберів можна варто було би бустануть. Але ладно, тут паркан від 13-го таунхола, тому, думаю, справимося. Хоча навіть і не туди, куди треба, вони побігли взагалі. Взагалі не туди.
Так, може давайте сюди чемпа скину. Можна зараз це все прожать, думаю. Реально, поки багато що у нас тут є, тут у нас і моноліт б'є, і метальник, і соло інферно, тому, думаю, саме час. Де там квіна? Так, квіна пішла доверху там почищувати до 12 годин. Так, отаке, що саме ще фігове сталося, це ось до отрута. Да, реально, вона вже заюзана, то думаю, в принципі, дракон зараз тут спокійно <laughs> долетять, де й доберуть ту станцію. Так, соло інферно ще таки теж. Реально, щось дуже багато такого важливого дефу позалишалося. Ну, хорошо, що хоч арчери ще орла забрали, да, ну, вони якось там на low HP вже жили. Так, кстати, квіну може. А хоча квіну вже варто, напевно, прожимати буде. Блін, трошки не добрав. Там би <laughs> реально ту дуйку забрали, да і все. Краб просто виходить якийсь прям, <laughs> не знаю, дракон і все, і квіна залишається. Лише надія на них. В принципі, не знаю. Зараз десь дракон може і темну бомбу зловити, і це називається Game Over. Прям не добив, база доволі простенька була, але <laughs> неудачі починаються, да, походу. Так, ну окей. Думаю, в принципі, викрутимося. Ну, знаєте, буст тут аби ні на що не вплинув, я думаю, у мене і так дракони і райдери фулові, тому навіть справа, напевно, і не в цьому. Да. 12 секунд, блін. Ну, реально, маловато часу. Ладно. Ну, хоча б добий. Найс. Хоча б 1% ти лишній дай набив. Ладно, двушечка. В принципі, буває, <laughs> не треба тільтувати. Давайте краще перейдемо до next аккаунту і попробуємо зробити покраще вже. І все вчасно зробити. Так, друзі, ми знаходимося на основному аккаунті. Давайте перейдемо до перегляду бази. Це 12 номер. Отака база, що я тут планую зробити. Між тими двома колекторами я закину тут лаву плюс Дірік. Дірік у мене десь должен впасти сюди, десь в цьому районі. Да, тут забрати в планах у мене ратушу, забрати моноліт. Поки там інвізна станція буде діяти, сподіваюся, в принципі, вони почнуть першим бити. Хоча, не знаю, скоріше всього, вони так і так будуть бити метальник, напевно, першим, але, в принципі, ратушу, думаю, можливо взяти, навіть не дивлячись на те, що там інвіз. Так. Ну, в принципі, поки що все по планам. Так, то тут можна буде ще скинути з 6 годин героїв для виману клан Кастла. Не знаю, ну, в принципі, може він і виманиться. Якщо виманиться, то, в принципі, можемо Приблизно, напевно, звідси закину десь. З цієї сторони тут можна і квіну забрати буде. Коротше, побачимо, де буде така вигідна сторона, щоб закинути, да, може там десь біля райдерів їх скинемо. Так сказати, побачимо пізніше. Так, секундочку. Секундочку, я краще по кращого рівня візьму собі КК. В принципі, на ЛВК гуляємо, а не в мультиплеєрі, тому, думаю, варто. <laughs> Так, 12 номер, одразу в атаку. Так, ну, я в це очікував, що дуйка буде здувати, в принципі. Nice, встигаємо прям. Так, nice, арчери далеко не утікають, вони тут зараз заберуть і моноліт і приступають до биття ратуші. Так, треба все вчасно підкинути. Nice. Так, поки вони там щось добирають. Ага, Clan Castle, кстати, виманився, да, вроді? Да, там льодяні големи. Слухайте, напевно, давайте краще. Як я тут зроблю? Можна отсюда закинути так-то героїв. Я трошки передумав, буду отсюда запускати десь райдерів. Зараз трошки дракони тут почищать сторону, щоб вони сюди не улетіли. Дракони, герої почищать, да? І так. Ага, льодяний, блін, ну це трошки критично буде. Зараз вони трохи квіну мою дай затормозять. Так. Окей, можна вже тут біля короля скидувати райдерів, думаю. Так, сюди. Чемпіонку би куди дропнуть. Чемпіонку в соло нема бажання мені кудись викидати, тому, напевно, десь зараз разом з міксом. Давайте її скинемо. Так, перший хантер пішов. Так, поки бомберів не буду юзати, побачимо, куди у нас пойдуть герої. Я для них це все буду тримати. Та, блін, мене якось Варден, знаєте, в якусь, <laughs> не знаю, маленьку частину цих, якось за них зачепився і все, і не хоче якось далі підходити, щоб більше прожать. Так, отрута вже відновилась, це фігово. Так, ну ладно, у нас ще є прожаття на кінга, так то не треба розстраюватися, в принципі, може ще щось і вийде. У нас так 102 герої ще з прожаттями є, є парочку драконів, є у нас ще живий Варден. В принципі, ще, можливо, якось викрутиться. Так, окей, Квіна там зараз розправиться з баштою Арчерів. Кстати, даже і Кінг пішов, ніфіга собі. <laughs> Він прям взяв, розвернувся і на башту пішов ту мульти-тауер Арчер, да? Ну, реально, перед золотосховищем. Тест на гобліна провалений, так сказати. Давайте сюди бомберів. О, крап, Квіна там застряне зараз. Я там вже, <laughs> думаю, вже можна і прожати тут, точно.
Давай. Давай, не. А ну, подождіть, нічого. Найс, нічого не залишається. Давайте, жміть, жміть. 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 Ні, походу все, це провал. Провал. Ви просто подивіться, скільки там хітпойнтів. Ну, я думаю, ви бачили, там взагалі нічого не залишилось. Там всього пара пікселів лишилося. Що за неудача, я не знаю. Ну ладно, вже на 1% все-таки більше, ніж в минулій атаці було, це вже покраще. Тому давайте на next аккаунт перейдемо і, так сказати, вже візьмемо там якусь трьошечку. Ластова атака у нас ось зараз буде на четвертому номері. Давайте одразу подивимося, що за база. Така, я тут запланував з 9 годин закинуть, десь з цієї шахти якраз скинемо. Можна навіть з цієї трошки ямки. Так, скину тут лаву, дірік, так сказати, по стандарту. Дірік у мене должен десь прилетіть сюди на мульті-башту арчерів. Ну, в принципі, тут можна і закинути клон, тут забереться такий важливий деф, як гіг-пушка. В принципі, для героїв воно трохи да і буде <laughs> давати шкоду якось. Де вона сама по собі жирний деф, тому трошки буде затримувати драконів. Забрати моноліт, ратушу, ну, в принципі, так. Далі. Головне там з отрутою трошки не протупити, щоб вона не активувалася, да, думаю, буде все окей. Так, давайте пойдемо в катку. В принципі, у них у всіх льодяні големи, так, то нічого нікого відманювати не треба, якщо там титаніда, да, якась би була б. О, краб, кстати, лава може лопнуть. Найс, давайте зараз скину, я просто вже трохи боявся, що може отрута випасти. Так, ратуша, по ідеї, повинна вже забирається. Забирається мульти-інферно, забирається ще друга гіг-пушка прям. Чудово, вона ж вроді мультипушка теж, да, називається. <laughs> Я точно не знаю, ну якщо мультибашта арчерів, то напевно і мульти-кенон, чи як там воно пишеться. Так, що там ми бачимо? Можна звідси закинути вже героїв, так, почистимо коридор для наших райдерів. Так, ну, хірово, що просто відьми в КК. Кстати, не у всіх у них лед големи в КК, от що я <laughs> примітив. Я то, пам'ятаєте, пару хвилин чи хвилину тому казав, що у них там онлі големи, да, у всіх, напевно, а як бачите, тут отак. Так, друзі, прошу вибачення. Коротше, я запізніше замітив, що у мене оця остання атака не дописалася, не знаю, щось, походу, з прогою сталося, і реально, <laughs> на цьому моменті, де я вже випускав драконів, запис оборвався. Тому ось до буде продовження, так сказати, у віді повтору. В принципі, основне ми тут зробили, записали це, так сказати, скинули десант, забрали тут ратушу, дай.
Отаке, що у нас тут забрав десант, тут почти 40%. Тут вже скинули героя на почистку. Давайте вже продовжимо. Отак у нас скинулися дракончики, можна на 2х це вже поставити. В принципі, таке саме цікаве ми вже зафіксували. Так, як я казав, КК відьми тут сидять. Атаку, як я пам'ятаю, я зробив на 3 зірки. Да, прям реально, як тоді сказав, пам'ятаєте, 98, 99, і ця атака буде точно 100%. І, як бачите, все-таки вийшло. Так, ну, так трошки <laughs> заспойлерив, якщо чесно, але ладно. То есть, да, у нас так кінг помирає, да, так без, <laughs> не знаю. В принципі, він хорошо прочистив фланги, але в центр, ну, реально, не вдалося зайти. Але, як бачите, все, дракони тут подлітають вже до останнього сектора на 12 годинах, добирають ці нещасні арбалети, да, хоча які нещасні, фул рівня так-то. Ну і все, тут у нас ще і квіна, так сказати, почти, даже не почти, а точно на 100% відхилена. І ось така атака у нас виходить. Да. Ще раз прошу вибачення за те, що, так сказати, запис оборвався, але добре, лучше вже, знаєте, все одно краще вже так і через повтор вже показати, чим взагалі б я ту атаку не показав. Але ось така у нас таке, да, і в принципі, реально програма, якийсь бой пішов, в принципі, буває. Так, тому ось такі атаки у нас були сьогодні. 40 зірок уже ми маємо. 20, так, 20, 19. Просто думав, тут хтось 20 робить, але ні, це у суперника роблять. Так, по таблиці 302 зірки вже є. На другому місці ми так і тримаємося. Ну, поки що все. Там вже пізніше я виберу вам якісь повторчики та й подивимося вже всі разом, та й бачимо, що у нас там буде по таблиці.
Друзі, ось і завершується четвертий у нас раунд ЛВК. Як бачите, <laughs> це у нас перша поразка, так сказати, ну не завжди тащить, та й тим паче ще в майстер-лізі. Тому ось такий сильний суперник попався. Ну, ще один сильний суперник у нас попереду є, тому, <laughs> так сказати, розслаблятися не варто. Так, 61 на 70, як бачите, по таблиці ми на даний момент знаходимося на другому місці. Так, і що по атакам? У нас по атакам я покажу лише дві атаки. Це атака буде на сьомий номер, а також атака на 24-й. Ну, тут далі 12 крили, да, тому <laughs> не дуже цікаво. 27 то ми взагалі і записували. А навіть подивитися, то у нас 6 трьошок було, в принципі, за цей раунд, але реально мало що є показати. Так, у суперника. У суперника я вибрав атаку на третій номер, на п'ятий і на шостий номер. Давайте перейдемо, подивимося. Тут всі атаки, так сказати, на 16-й таунхол будуть іти, тому <laughs> є що подивитися. Так, почнемо з суперника сразу. Так, тут у нас в міксі ми бачимо корінці плюс пеки плюс боулери. Цікавенько.
Рупібо, да, якось так виходить, якщо оці типа назви скорочені юзать. Да. Ну, давайте подивимося, що воно все представляється. Міксне. Ми вже знаємо, що який результат тут буде трьошка. Так, кулемет пробиває шлях до центру, так сказати, тут корінці вже запускаються. Да. Ну і пеки, так сказати, випустились так по краям, щоб просто почистити сторону, да, і синяками ще плюс, а так то в основному тут корінці заходять в центр. Так, подфріжиться КК, я думаю, повинно було, але <laughs> наш дракончик не зафрізився, окей. Не знаю, на що він це скинув, може я щось прогавив, може це взагалі був якийсь ну, лід голема ж тут теж нема ніякого. Хоча може з цього, може КК у нього вийшло, ладно. Щось прогавив в цей момент, але давайте слідкувати за атакою, думаю, можна вже і поставити 2х. Юзається хіл на корінців, так, під прожаттям Кінг зносить ратушу. І тут також закидується Варден. Вардена забирали, до речі, рікол спелом. Бачу, <laughs> така аура біля нього, так сказати, з'явилася, коли він тут скидався з цієї сторони. Так, ну і все. Ось така трьошка, в принципі, ну, реально, <laughs> корінців що різали, що не різали, все одно зносять базу. Так, ось така атака. Наступна атака у нас, якщо не помиляюсь, на п'ятий номер, да, там вже потім на третій подивимося. Так, ось така база. По атакам знову корінці. Корінці плюс супер-арчери. Так, якщо це масдроп, то я, напевно, 2х поставлю, щоб сильно не тягнути, так сказати, час, да, і, в принципі, реально, тут просто корінці дропаються, да і все, тут немає що дивитися, да і коментувати. Так, арчери на 9 годин на почистку. Да, тут масдроп пішов з корінцями на сторону ратуші, я одразу 2х поставлю, так, закидається це все сразу і герої, це я не знаю, який сенс двох учнів Варденів брати, я думаю, в принципі, і одного достатньо, але ладно, <laughs> так сказати, для кращого ефекту. Да? Так, нормально. Ульта Вардена вже прижимається, прижимається Кінг. Да і реально, вже більше половини бази немає. Вроді <laughs> недавно почав дивитися атаку, тут бах і все зноситься. Так, окей. Суперарчери теж там потрошки почищують. Да, ніяк, тільки на квіні залишилась ульта. Ось так все добирається, так сказати, дожимається. Тут залишається <laughs> нещасний Варден, да, його добирають разом з спелтауером. Отака атака, реально. Ну, поки що щось корінці. Корінцям реально, хоч їх і нерфили, але багато гравців ще й атакують до сих пір. Так, на третій номер. На третій номер у нас тут знову корінці, блін, я не знаю. <laughs> Якщо на майбутнє опять будуть корінці якісь від суперника, то я, напевно, їх показувати навіть не буду. <laughs> Реально, один масдроп чисто в атаках. Так, окей. Квінхілом, да, тут виходить. Ну ладно, з Квінхілом це вже більш якось цікавіше, я думаю, це не просто так масдропом дропнуть, думаю, такі атаки <laughs> можна і подивитися.
Так, окей. Там травиться дракончик, підкидується вогнемет на 6 годин. Так, не бачив навіть, що тут стояло. Ну, забереться тут, по ідеї, соло інферно. Так, ну і таунхол. Таунхол тут прям так з краю стоїть на 12 годинах. Так, фрізиться мультіінферно. <laughs> Що заговорився. Моноліт тут фрізиться так, щоб квіна не витратила свою здібність. Забирається він рекол спелом, переноситься на 9 годин самих крайніх. Ну, на сам кут бази, якщо тако коректно говорить. Так, окей, розкривається вогнемет. В принципі, його, походу, Тесли добили, як мені здається, да, і тут вже починається запуск корінців. Давайте я на 2х поставлю. Так, да і що тут коментувати? <laughs> Реально. Прям. От суперника одні корінці були, да і тут немає що <laughs> розповісти, просто підкидаються баночки, да, на ці юніти і все. А головне, так сказати, це контролювати, там прожати ульту Вардена теж вчасно, да і все. Так, тут, не знаю, мені було б напряжно, напевно, з такої сторони атакувати, тут прям ратуша остається саме остання, реально, дуже великий шанс би на однушку міг би бути, але, в принципі, у суперника ще й достатньо юнітів так залишається на добив, тому ось така атака з дуже хорошим запасом виходить. Що ж, переходимо до наших атак. Першу атаку покажу з самого нижнього номера, да, спускаємося прямо <laughs> сюди вниз, це атака на 24 номер. Так. Ага, от така. 14-й таунхол. Вибирав таке щось показати. Да, у нас, чесно, мало які атак може показати, у нас тільки дві атаки будуть показуватися. Так, атака буде проходити гідрою. Так, кидається Дірік. Угу. Даже не всі арбалети на повітря стоять, ну це реально, так сказати, плюс. Так, підкидується вже інвіз. Дірік падає, не знаю, прям ідеально б сказав би, там, де треба. Тут прям можна забрати і ратушу, і метальники, і арбалети, і орла. Прям всі основні будівлі, слухайте. Прям реально непогано так десант впав. Головне, щоб зараз арчери там не подобрали там случайно якось, поки стріляли по будівлі, не забрали б того льодяного голема, бо реально трошки сповільнив прогрес. Але, як бачите, він там собі спокійно і остався серед суперарчерів, так сказати, імпостер. Так, як бачите, як я і казав, да, основні будівлі заберуться. І все реально, серце бази забрато, що ратуша, що і весь основний деф. І клан Кастл також. Прям десант зайшов на ура, я б сказав би. Так, далі з 6 годин підкидаються герої. Пробивається тут шлях. Да, тут погано, що соло інферно проти героїв це доволі кепсько, якщо чесно.
Так, давайте 2х поставлю. В принципі, там скоро буде вже у нас іти заход з дракончиками, там ми <laughs> 100% прискоримо. Ну, як бачите, Квіна там спокійно розбирається з соло Інферно, в неї тут здібність іде на стрілу, так, на Вардена Рейдж юзається, і на Кінга тут, і на чемпіонку, скоріше всього, все по дефолту. Так, Кінг помирає, як бачите. Так, у Квіни ще є прожаття, тому вона тут виживає, прожимається, так сказати, і добирає там пару будівель дефу перед своєю смертю. Так, ну і все. Тут з 12 годин у нас до 12 годин долітають дракончики, тут далі вони до 9 годин підуть забирати оцей деф і всі інші будівлі, які залишилися. В принципі, така атака виходить. Реально. <clears throat> Доволі непогано. Мені тут сподобалося, як десант залетів, якщо чесно, прям. Реально. Да і база, знаєте, у суперника будемо чесні. Ну, весь серйозний деф так в центр поставити, ну це тупо. <laughs> Так. Що ж далі? Давайте на четвертий номер. А, стоп, який четвертий? На сьомий. Четвертий це ж ми <laughs> атакували вранці. Так, атака теж буде гідрою. Слухайте, у суперників одні корінці, у нас одна гідра, в принципі. <laughs> Це, не знаю, такі одноманітні мікси поки що цей день виходять. Так, окей, Дірік впаде тут в сектор біля ратуші, ну тут теж можна буде забрати ратушу, забереться Орел, забереться Мульті Арчер Тауер. Тому реально, Інферно також. Більшість основного дефу теж тут позабирається, але, на жаль, що не весь. Так, тут так неудобно цей метальник стоїть, з краю прям самого. Так, забирається Орел, КК виманяться, в КК у суперника тут сидять супер міньйони. Слухайте, тут прямо у них реально різні юніти сидять, в когось там були льодяні големи, в когось там були супермухи. Прям якось по-різному вони наварюють. Так, поки ми тут розмовляли, да, так обговорювали десант, тут запускаються одразу, так сказати, не медлячи, запускаються герої біля 6 годин. Так, можна прискорити. Окей, так, забирається тут без проблем ворожий кінг, там як Хантер на допомогу підходить, зараз добереться, один міньйон залишається в живих ще, да і тим часом з 9, ой, з 9, з 3 годин підкидується також наша армія, тобто ось райдери. Так, суперміньйон один живе, у Квіни немає ніякого прожаття, це, в принципі, доволі фігово. Ну ладно, суперміньйон полетів на драконів, так, то вони там з ним без проблем справляться. Так, ну і все. В принципі, ніяких таких проблем, ну, окрім метальника і моноліта, немає. В принципі, <laughs> атака зайде на трешку, зараз лише подивіться, як тут все буде. В принципі, достатня кількість армії залишається, немає що переживати.
Да. І ось така у нас виходить атака. Доволі теж класно. В принципі, десант теж непогано залетів. Ось такі атаки, друзі, були. Реально, одноманітні суперники атакували корінцями, ми атакували гідрою. Прям. <laughs> Дуже велике різноманіття, давайте так скажемо, да? Тому ось так, все. По четвертому дні, так сказати, обзорчик завершився. Все, що я хотів, я показав. Таблиця, друге місце, це я теж раніше показував, ну, на все. <laughs> Ще раз покажу, да, в принципі, може ще помінялося, поки ми тут розглядали таблицю, так, ой, таблицю, поки дивилися атаки, там повторчики оці, то реально може все ще й помінятися, там, да, хтось може бути більше, або хтось когось перегнати. Ну ладно, все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.